Ліки не за призначенням. Найдешевший і найдоступніший допінг продають в українських аптеках. Таблетки від кашлю, в складі яких є сильної дії наркотик, можна придбати лише за 50 гривень. Попри закон, продають їх фармацевти без рецепта. Легальні наркоточки викривала Анастасія Ячкалова.
Це один зі спальних районів міста Києва. Тут знаходиться дитячий майданчик, учбовий заклад і декілька студентських гуртожитків. Поряд розмістилась і аптека, біля якої все вкрито етикетками від нарковмісних таблеток. Ковтають пігулки і готують наркотичні суміші просто під вікнами у Сергія.
Заходимо вечором, так, допустимо, взяти ліки собі, так? І видно, молоді хлопці заходять, вони дають гроші, навіть не кажуть, що їм треба. Аптекар дає таблетки і тихо, без жодного слова. Вони дали суму, навіть не рахуючи.
Таблетки, за якими тут стають у чергу, містять кодеїн. Медичне призначення – лікувати сухий кашель. Продавати в аптеках їх зобов'язані за рецептом і не більше трьох конвалют у руки. Але правилами продажу фармацевти вже давно нехтують, говорить Антон. Чоловік у минулому сам був наркозалежним і постійно їх купував.
У них действие какое? Оно угнетающее, то есть оно угнетает центральную нервную систему. Это достаточно серьезная проблема. Как правило, такие аптеки, они находятся возле школ, то есть в домах прямо находятся. То есть это практически беспрепятственная, бесконтрольная возможность человеку свободно зайти и купить все, что как бы душе требуется.
По кайф до аптеки йдуть через дешевину та доступність. Після скандалів навколо кодеїновмісних препаратів великі фармацевтичні мережі відмовились від їх реалізації. Але є й такі, що навпаки вирішили заробити на наркотиках. В одну з таких События прямують разом із громадськими активістами. Таблетки їм продають без жодних касових чеків.
Знаєте, мені по рецепту.
А можно без?
Ну, скажіть, що у вас вдома.
Спасибо.
І таких відеодоказів десятки. Ці хлопці оголосили війну аптекам, які без рецепту продають препарати, що містять наркотичні речовини. Кажуть, цього процесу ніхто не контролює. Щоби дізнатись чому, События повернулися в аптеку, де ще день тому продали наркотики без рецепту. Однак, побачивши камеру, продавець заявляє, таблетки скінчилися.
А скажіть, будь ласка, яка сума, ну, скільки він коштує у вас?
Я вам не буду відповідати на одне таке питання.
По касовим чекам. А, тому що він коштує у вас так одну, а без рецепту іншу.
Тому що ви задаєте ті питання, ви задасте їх зараз, коли приїде міліція, будемо з вами розмовляти.
От дивіться.
Аби закрити місця легального продажу наркотиків, активісти йдуть до поліції з відеодоказами і цілим пакетом порожніх блістерів з-під таблеток. В поліції заяву зареєстрували і взялися до розслідування. Активісти ж пообіцяли щодня чергувати під підозрілими аптеками. Анастасія Ячкалова, Олександр Скиба, События, канал «Україна».